Я пішов підтримати подругу на Poland Got Talent. І зараз ми покажемо, як знімається польське телебачення, за що можуть вирізати з ефіру і чи вдасться Ані пройти до півфіналу. Всім привіт! Мене звати Денис, і зараз я приїхав на шоу Mam Talent. Приїхав підтримувати дівчат, тому що вони сьогодні будуть виступати. А я буду знімати влог. Попитаємо у людей, як у них справи, що вони роблять. А ми зараз підемо в павільйон і подивимося, що ж там буде такого цікавого.
Спойлер.
Ми були там два рази. Аня приймає участь і з командою, і сольно. А я два рази був там як група підтримки.
Оператор.
Ну, оператор це цього відеоблогу. Нещодавно ти мені написала, не хочеш зі мною сходити на кастинг?
9 вечора, і мені присилається емейл, що я, типу, пройшла кудись там, і завтра на 8 ранку. Я думаю, боже, з ким мені взагалі іти? Перше, на думку, ти мені спав, потім там ще пару моїх подружок. Ось, але вони всі відмовились, тому що у них університет, а у нас з тобою був четвер тоді ще вихідний.
Ну, це ми виріжемо. <laughs> Я якби був єдиний варіант, скажімо так. Сьогодні мене Аня взяла в групу підтримки, тому подивимось. Я взагалі думав, що це буде просто кастинг. Ну,
Я теж так думала. Я їхала, не знала, що тут буде.
а виявляється, тут шоу, павільйон такий, прикольно. А як я взагалі потрапив другий раз в групу підтримки?
Денис був на другий раз на Mam Talent як оператор реаліті-шоу моєї команди.
У мене, до речі, на каналі є ще декілька випусків з таких шоу в Україні. А зараз покажу вам, як це все відбувається в Польщі. Підемо, покажу вам студію, павільйон, де все це відбувається, де знімаються сюжети. І тут вже готуються Nesemos. Давайте спитаємо, ви готові до виступу?
Ми завжди готові, але ми дуже нервуємо.
Ага, а чого нервуєте?
Ну, це таке дуже відповідальний момент. Треба представити себе, представити нашу країну дуже гідно на такому фестивалі в Польщі. Відповісти нормально на запитання польською – це теж дуже важливо <laughs> і складно.
Ну, я вас не сумніваюсь, я сподіваюсь, буде 3 так. А краще, щоб Golden Push, це я дуже на це сподіваюсь. І погнали, дізнаємось, що там далі, хто робить. Let's go. А тут у нас підвезли спонсорів, так що в цьому випуску ще й Ліптон. Давайте поспостерігаємо за процесом. Тут подивіться, яка крута стіна. Dzień dobry, який матч талант? Вау!
Wow, so cool.
Пам'ятаєш, я завжди хотіла ось цю всю атмосферу зйомки, шоу.
Дуже багато операторів, дуже багато камер, дуже багато різних асистентів, які це все вирішували. Ну, така робоча атмосфера.
А тут у нас відбувається зйомка сюжету, тому давайте поспостерігаємо. Це теж люди з України, і вони, напевно, будуть якусь аерогімнастику показувати, тому дуже цікаво подивитись. Давайте запитаємо оператора, як йому ця професія. Як пану працювати tutaj?
Dobrze się pracuje.
Co najwięcej ciężko tutaj? Co takiego ciężkiego było?
Nie, nie było nic ciężkiego. Ja lubię pracować z ludźmi.
А давайте запитаємо песика. Dzień dobry.
Cześć.
<laughs> Co robicie w programie, w tym efiru?
Ja będę tańczyć.
Wow, to круто. Чи можемо teraz coś zatańczyć, jakiś ruch razem?
Jasne, ale ty masz jakąś propozycję?
Dobrze. Możemy zrobić...
Okej.
Hej. Hej. Dobrze, dziękuję. Чим круті ці шоу, ти можеш познайомитися з талановитими людьми, з котрими потім на якусь співпрацю, наприклад, можна робити.
Так.
Наприклад, познайомились з дівчатами з України.
Зі Львова.
Так. І з Олівією, яка співала.
Да.
Вона полька.
Добрий день.
Ми ж, як режисери, починаємо заводити знайомства.
Так.
І мене навіть впізнав ведучий, котрий стояв за кулісами, такий, а ти ж вже був, типу. Я такий, а, ну ми зараз прийшли підтримувати Nesemos.
Да. Да. І це класно. Знайомі це взагалі круто. Я дуже рада, що ми так багато знайомилися за ці 2 дні.
Я зараз прийшов в глядацький зал, і давайте подивимось, як проходить тут проба сцени.
Проба — це ти повинен бути розігрітий, з макіяжем, з костюмом, щоб все було на сцені добре, і вже знімають, тобто, і дивляться.
З якого ракурсу краще зняти номер, щоб він в ефірі виглядав відразу круто?
Ми навіть подивилися, як я там на сцені буду виглядати, як мене будуть показувати і так далі.
Ну як?
Я жахливо станцювала.
Та ладно. Виглядало класно.
Ти бачиш, що я на фляки упала?
Ні.
Я хочу тобі подякувати, що реально ти согласився зі мною піти, тому що якщо б я була одна, я не знаю, як би це я вивезла, я б, можливо, там уйшла, знаєш, тому що я дуже нервувала. Ось, а ти такий, типу, а чого ти нервуєш? Давай я тебе знімаю, пішла. <laughs> І просто, і воно, ну як, не знаю, як.
Трохи перемикає увагу, так?
Да.
Teraz już wystąpiła nasza przyjaciółka Oliwia.
Олівія.
Teraz
Zobaczymy je z tej strony.
всі, хто проходять, їх типу вітають на цій штуці. Всі думають, що вони йдуть зі сцени відразу. Да, а вони проходять цей павільйон, обходять весь павільйон за шторою, <laughs> виходять з тої сторони.
Друзі, ексклюзив. В цих шоу, якщо ти отримуєш три так, це не означає, що тебе вставлять в ефір.
Ми дуже були в очікуванні місяць, щоб дізнатися результати, чи увійду я у випуск і взагалі чи покажуть мене по телевізору там і так далі.
Да. Але вчора Ані прийшов на емейл лист з результатами. І що там, ми скажемо в кінці.
Я буду танцювати через годину, десь мені вже сказали це, але я дуже нервую з приводу мови і з приводу танцю. Все, я вже хочу станцювати, щоб це вже, блін, закінчилося.
Дівчат зараз покликала на інтерв'ю. Оборудують цю всю конструкцію і будуть знімати сюжет. Мене попросили посидіти, підтримати Аню, типу, давай там.
Да. Тобто всі сцени, я не знаю, це можна казати чи ні, вони всі наіграні, всі тобі говорять, що робити, там, чи обійматися, чи підтримувати, чи розмовляти. Тому насамперед це шоу, і я думаю, це всі розуміють, що там все награно і все зроблено так, щоб було людям цікаво дивитися це.
Ми вже зараз ідемо на сцену, я дуже переживаю, якщо чесно. Мені дуже-дуже стрьомно, тому що там ззаді мене вже сцена Poland Got Talent. Це збулось! Я не знаю, я ніколи, я в Америці так не нервувала, я не розумію, що відбувається взагалі.
Ангеліна провела таку річ, підготувала дівчат до виступу.
Хвилююсь, хвилююсь, але знаю, що все буде кайф.
Не знаю, мені здається, що завжди тупо розірвати.
Тільки що тут комусь нажали кнопку виліт, ну, типу, заблокування. Перед самим виходом на сцену виступала якась бабуся, така в ночнушці.
Ну ні, їй років 40.
Ну ось, і вона вийшла і почала кричати. Ну, просто стоїть, кричить.
Да. А ми стоїмо перед цим, типу, за кулісями, я наступна вже йду.
І там нажимають ці кнопки "Ні, ні". Ось.
Да, я стою, просто моє серце. <laughs>
Взагалі в цих шоу беруть або ти дуже талановитий, або ти повний крінж.
Так.
І там вони простраюють так випуск, ну, типу, крінж, талант, крінж, талант. Можете поделиться ощущениями? Отправляйте сейчас на сцену девочек.
СМСки?
И как?
Ой, я вірю в них насправді, і я сподіваюся, що зараз вони станцюють краще, ніж на пробі сьогодні, тому
Сподіваємось на Golden Buzzer. Золота кнопка — це взагалі прохід в фінал без проміжних етапів.
я хочу сказати вам одну мисль. Без голден кнопки не повертайтесь.
Починається ефір. Виходимо до цього ведучого. Він дуже класний чувак, до речі.
Ну, він сразу запитав, чи це мій хлопець.
Так, на шоу взагалі дуже часто, де в житті дуже часто питають, чи зустрічаємось ми чи ні.
Так.
Пишіть в коментарях.
Танцювала я по своєму відчуттю добре.
Так, реакція залу була дуже крута.
Да, я прям відчула, що все, що мені потрібно було зробити, я зробила.
Як для мене це за кулісами було, стояла Ангеліна, хореограф команди Інга.
Другий тренер після Ангеліни.
І я. Добрий вечір. Коротше, ліва людина взагалі.
Оператор.
<laughs> Почали ви виступати, а нас ведучий питає: ну що, у вас хто кращий з команди? Ангеліна і Інга сказали: ні, всі круті, всі круті. А потім він питає мене, типу, а у тебе є своя фаворитка? Я такий, так. Типу, і все. Інтрига. Ну, блін, все зрозуміло, мені здається.
Так.
Коротше. І що?
Але ти не назвав саме ім'я.
А треба було?
Ні.
<laughs> Окей.
Я потім почала танцювати вже свій номер, і у тебе почались, типу, мурашки, ти говорив.
А, да, я кажу такий, о, типу, у мене мурашки. Ці чуваки, котрі зі мною, вони такі, вау. Оператор такий, а покажи крупним планом. Я такий, так вже нема.
Просто крінж момент плюс один. Я почала згадати суддів.
Так, вони охреніли від виступу, такі, вау, там ти, ну, такі рухи, ніби.
Несамовито.
І як ви думаєте, що отримала Аня?
Інтрига. 3, 2, 1.
Чи так? Є. Другий раз вже так двіж, коротше, все круто, емоції там.
Тусня. По енергетиці ми дуже були заряджені, тому що коли ти з командою, це ще більше, да? Тобто, коли я сольно, я така, я в собі, я знаю, що я одна, і я відповідальна тільки за себе. Коли ти з командою, ви всі заряджені, ви всі разом.
Ми отримали 3 так! Коротше, судді дуже круті, вони нам сказали такі компліменти, що ми аж стали такі. Да, нам було дуже приємно. Машаню наймолодшу навіть виділили, сказали, що вона мала гвьоздка, но. <laughs> Ось, тому ми дуже щасливі. Це було дуже приємно отримати такі компліменти стосовно нашого номеру.
Вам через 5 днів треба вислати новий номер.
Що? Що?
Воу, ну ви крутишки, конечно.
Ти в шокі?
Бомба.
На кнопочку надіялась золоту.
Не, я безумно рада, что вот, типа, чувак этот понял, типа, что они поняли смысл нашего номера.
Угу.
Вот это самое важное. А не просто, типа, там золотая кнопка. Это круто, но, блин, важно, что они поняли.
Хтось засмутився, що у нас немає золотої кнопки.
Ну, це...
Був момент.
Насправді це я почав спонукати, типу, Ангеліна, скажи для реаліті, коротше, без золотої кнопки не возвращайтесь. Але я реально вірив, що ну, може бути золота кнопка, тому що це команда, і якби такий виступ, це доволі складно зробити. Але 3 так, блін, це дуже крутий результат.
І... Да, це теж дуже крутий результат, тому я не думаю, я не бачу сенсу розстраюватись із-за золотої кнопки.
<laughs>
Травма, травма, травма.
Oh my God, action, action!
Только нам опять начали хлопать вот это вот, это был трындец.
Выживет ли Лиза?
Пипец, Лиза!
Они такое любят. Не, сейчас там скорая есть, сейчас идем.
Настав час розповісти, що було в тому емейлі з результатами, чи вставлять тебе в ефір.
Це шоу, і тут не можна робити так, як ти хочеш. Тут роблять все, як їм вигодно, а не тобі. І це нормально, це, ну, я була до цього готова. Тобто те, що я приймаю участь із командою, і сольно, так взагалі не можна. І це вважається, що у тебе більше шансів, наприклад, на перемогу або ще щось. Але я так не думала, і мій хореограф так не думав, і всі ми так не думали, і ти так не думав, я думаю. Ось, і так вийшло, що обрали в півфінал між мною і командою. Ось це одне місце. З командою ми сильніші. Сольні команди взагалі це не порівнюється навіть в нашому танцювальному світі, так не можна порівнювати, тому що набагато сильніше виглядає на сцені команда. І обрали команду, тому що ну, вони так вирішили, так? Тобто це їх суб'єктивна думка, і я на це ніяк не повлияла. Скоріш за все, мене не покажуть в цьому шоу, тому що я не прийшла в півфінал. Хоча в мене 3 так.
Насправді мені Аня вчора сказала цю новину, і я засмутився. Ну, типу, стільки емоцій, ефір би був дуже крутий з цим випуском, і хотілося б побачити, як це все виглядає, але, ну побачимось, внесемось.
Угу. Да. Да. Ну, nesemos точно вже прийшло, я думаю, цю можна вже інформацію казати.
Ти засмутилась від цього?
Я не знаю, взагалі так, тому що я, ну, блін, ну, будь-яка людина засмутиться, якщо ти там кудись не прийшов або щось в тебе не вийшло. І так, для мене був такий удар, тому що я навіть не знала, що не можна і там, і там приймати. І я якось вірила, що я пройду сольно, тому що там у всіх був спалах емоцій і так далі. Але у мене двобічна думка, тому що я дуже рада за свою команду, я буду приймати участь з командою, тобто ми прийшли в півфінал, як це по-польськи, і чому, знаєте, чому засмучуватися, якщо я все одно буду там, я все одно буду проживати цей же етап, але просто з командою. Спочатку була дуже засмучена, чесно, я не буду брехати, а зараз я розумію, що це шоу, і не все буде так, як ти це хочеш, як ти це уявляєш і так далі. Тому будь-які зміни, будь-які там, не знаю, результати я буду сприймати так, що значить, так должно було бути.
Ну, якщо вам сподобався цей влог, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось з вами у нових відео.